Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вже кілька днів світ обговорює інтерв'ю одного з найвідоміших генералів сучасності – Валерія Залужного. За півтора роки очікувань генерал Залужний віддячив одному з найвпливовіших видань планети півторагодинним інтерв'ю. За цей час він проігнорував два телефонні дзвінки і жодного разу не перервався.
Не було сліз. Генерал жартував, був легкий і розслаблений. Мені здалося, абсолютно налаштований на відвертість.
Контрнаступ – єдине, що збивало легкість і розслабленість. Війна – це не шоу, за яким стежить весь світ. Ця фраза Залужного з інтерв'ю директору українського бюро Washington Post Ізабель Хуршидян вже стала мемом. Залужний прямо і без прелюдій згадує військову доктрину Сполучених Штатів, за якою б ні Вашингтон, ні члени НАТО ніколи б не почали подібну до контрнаступу операцію без підтримки з повітря. Яку доктрину без літаків тоді маємо використовувати ми? Ще одне риторичне питання мем з інтерв'ю. Ізабель, посилаючись на свої дані, прямо у тексті вказує нижче, що подібних літаків еф шістнадцять Україні не дочекатись як мінімум до осені.
Завдяки тому, що я почула, американці побачать Залужного не просто як привітного чи приємного військового. Вони побачать його як людину, яка робить все можливе у ситуації, яка склалась. Знищує стільки росіян, скільки може. І це мене вразило в інтерв'ю найбільше.
У мене багато страхів, і Вагнер – один з них. Залужний, який не боїться відверто і просто говорити про свої слабкості, здобув на Заході репутацію людяного генерала. Тому Washington Post готує на завтра, у день народження Залужного, ще один сюрприз. Портрет не генерала, а чоловіка і батька. Людини, яка після перемоги хоче знайти час на звичайні лінощі, цікаві книги, мріє потрапити до Сполучених Штатів і переключити думки в Іспанії.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.